Доброго дня.
Сьогодні ми зібрались на комісію з питань землеустрою, містобудування, водних та лісових ресурсів, будівництва, благоустрою та охорони навколишнього середовища.
Сьогодні у нас на порядку
Що у нас є? Ні, скільки у нас є? Є два представника
комісії
комісії, так що кворум у нас збережено, можемо розпочинати.
дотриманий.
Але щоб розпочати, давайте проголосуємо, хто за те, щоб розпочати комісію. Одноголосно, проти, утримались немає. Давайте що по порядку денному.
У нас на порядку денному є ряд людських, значить, звернень, клопотань. Так, поступила до нас, значить, заява від Левицького Степана Степановича, село Гірське, вулиця Дрогобицька, 25Б. Прошу надати дозвіл на виготовлення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею 0,49 га для товарного сільськогосподарського виробництва. Це є, значить, пайова земля. Первинне звернення. Так, дивимося на перелік документів, які надано. Так, сертифікат на право на земельну частку паю є присутній. Так, площа 0,49.
Дрогобицька вулиця.
Вулиця Дрогобицька, 25Б. Значить, так, площа сходиться з сертифікатом. Є ще свідоцтво право на спадщину. Все в порядку. Так, номер сходиться. Заперечень не бачу. Пакет документів, значить, відповідний. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Так. Поступила до нас заява від Шумчак Галини Михайлівни.
Шумчак?
Так, Шумчак. Село Керниця, вулиця Зелена, 26Б. Заява у зв'язку з введенням в дію закону України про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо створення умов для забезпечення продовольчої безпеки в умовах воєнного стану від 24.03.2022 року. Прошу надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для іншого сільськогосподарського призначення з метою її оренди на території Керницького старостинського округу Миколаївської міської ради села Керниця, вулиця Польова, 2, площею орієнтовно 3 гектара, значить,
3 га?
3 га, так. Секундочку, зараз. З видом свого призначення для іншого сільськогосподарського призначення. Значить, з метою обслуговування нежитлової будівлі. Так. Є свідоцтво права на спадщину. Є витяг з державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Є витяг про реєстрацію у спадковому реєстрі.
То що, пай чи то?
Ні, це є, значить, земля під,
Під обслуговування.
значить, для іншого себе призначення
Обслуговування.
під приміщенням, це є господарський двір.
Господарський двір, він там колись був, так?
Та. Це приміщення, яке колись використовувалося в сільськогосподарських цілях. Ну, зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Непорядкові договірні відносини.
Це оренда чи це що?
Так. Для іншого себе призначення. Це оренда. Це оренда. Якщо десь в перспективі люди хочуть її викупити, то вони будуть звертатися, значить, будуть звертатися.
Голосуємо.
Так, хто за? Одноголосно. Одноголосно. Так. Поступила до нас заява від Берльова Миколи Миколайовича, село Дроговиж, вулиця Лесі Українки, 18Б. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у приватну власність земельну ділянку площею 1,8552 га, 0,3190 га, 1,8891 га. Значить,
А друга яка?
друга 0,3190 га і третя
Угу. 1,88 на 40.
91, так. Так.
Значить, витяг державного земельного кадастру є присутній. Один, другий, третій. Технічна документація, значить, оформлена належним чином. Суміжники підписані.
Приїде.
Так.
Крапаю додам. Чи є всі документи?
Секундочку. Сертифікат є присутній. Оля, можете сказати? Сертифікат є присутній. Площа сходиться. Номер також. Є свідоцтво право на спадщину. Все відповідно. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне питання. Наступне питання. Додаток є? Є. Так, поступила до нас, значить, заява від Когут Ольги Григорівної, село Новосілк, перепрошую. Секундочку, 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 значить, село Рудники, вулиця Лісна, 85. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі, значить, на місцевості та передати в приватну власність земельну ділянку площею 0,2500 га з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка, кадастровий номер 0199.
БЖБ.
Так. БЖБ у нас витяг державного, значить, витяг державного земельного кадастру про земельну ділянку є присутній. Значить, земельна ділянка, це технічна документація зроблена відповідно. Суміжники підписували. Договір дарування житлового будинку є також присутній.
Зауважень не бачу. Все, значить, все в порядку. Ставлю на голосування. Хто за? Наступне, значить, до нас поступило звернення, заява, значить, від Федишин Ольги Миколаївни, село Ричагів, вулиця Зелена, 20Б. Федишин Ольга Миколаївна, село Ричагів, вулиця Зелена, 20Б. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у приватну власність земельну ділянку площею 0,1331 га з цільовим призначенням для БЖБ. Витяг державного земельного кадастру про земельну ділянку є присутній. Суміжники підписані. Землевпорядник також підписався. Свідоцтво про право власності на нерухоме майно є також присутні. Все, значить, про реєстрацію права власності на нерухоме майно. Це є у нас, значить, відповідно, значить, до вимог оформлено. Все сформовано правильно. Ставлю на голосування, хто за? Наступне, значить, поступила до нас заява від Данилко Марії Павлівни, село Вербіж, вулиця Франка, 33Б. Франка, 33Б. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у приватну власність земельну ділянку площею 0,1212 а з цільовим призначенням для БЖБ. Витяг державного земельного кадастру про земельну ділянку є присутній. Витяг державного реєстру речових прав на нерухоме майно про реєстрацію права власності також є присутні. Суміжники підписались. Документація, значить, оформлена належним чином. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно.
Наступне питання. Поступила до нас заява від Яворської Роксолани Володимирівни. Прошу затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передати у приватну власність земельну ділянку площею 0,1899 га з цільовим призначенням для будівництва житлового будинку. Для будівництва та обслуговування житлового будинку.
Де воно є?
Село Більче, вулиця Лесі Українки, 21. Технічна документація, значить, є присутня. Витяг державного реєстру речових прав також. Так. Договір дренування є також присутній. Суміжники підписали. Все оформлено належним чином. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне. Поступила до нас заява від Адама Михайла Миколайовича. Прошу затвердити проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки та встановити земельний сервітут на право розміщення тимчасових споруд на земельній ділянці площею 0,2060 га, значить, з кадастровим номером 0455 з цільовим призначенням для будівництва, обслуговування будівлі торгівлі, розташованої за адресою міста Миколаїв, вулиця Просвіти. Це, значить, з метою укладення сервітутного договору оренди. Витяг державного земельного кадастру про земельну ділянку є присутній. Рішення є присутнє. Ну, не бачив я. Дивися, Ігор. Давно чоловіка такого не бачив. Зараз тобі кажу, що це. Такий молодий був.
Угу.
Бачиш?
Угу.
Молодий був чоловік такий в свій час. Все є, значить, сформовано належним чином. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Наступне. Поступила у нас, значить, заява від Ляхович Мирослави Іванівни.
Прошу надати дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту для розміщення зблокованої тимчасової споруди промислових товарів для здійснення підприємницької діяльності по вулиці Чайковського, міста Миколаїв, значить, Стрийської Львівської області.
Це по площі.
30 квадратних метрів.
0,0. 0,0110, так?
Дивіться, зараз ми будуть вони розробляти технічну документацію, тоді буде площа. Зараз площі немає.
А,
Це ми даємо первинне рішення на розроблення. Є паспорт прив'язки. Є паспорт прив'язки. Значить, оформлений, підписаний, значить, архітектором. Копіювання, копії документів. Все відповідно до норм. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Наступне. Наступне. Так, поступило, значить, заява від ФОП Климюка Володимира Володимировича, вулиця Винниченка, 5, 56, значить, село Дроговиж Стрийського району. Прошу надати дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту для розміщення зблокованої тимчасової споруди промислових товарів для здійснення підприємницької діяльності по вулиці Чайковського, міста Миколаєва, Миколаївської територіальної громади Стрийської Львівської області. Паспорт прив'язки, значить, є присутній. Ескізний проект також є присутній. Так. Все відповідно. Перелік документів є присутній. Ставлю на голосування. Хто за? Одноголосно. Одноголосно. Наступне.
Так, наступна заява поступила до нас від Будинкевич Романи Степанівни. Хочу заявити за конфлікт інтересів. Так. Вулиця Данило Галицького, значить, місто Миколаїв, будинок 7В, квартира 159. Прошу надати дозвіл на розроблення технічної документації щодо встановлення меж земельної ділянки, на яку поширюється право земельного сервітуту для розміщення законної тимчасової споруди промислових товарів для здійснення підприємницької діяльності по вулиці Чайковського, місті Миколаєві, Миколаївської територіальної громади, Стрийського району Львівської області. Паспорт прив'язки, значить, є і присутній. Ескізний проект також. Копіювання, весь перелік документів. Копія. Все є. Все є. Зауважень не бачу. Ставлю на голосування. Хто за? Все, порядок денний у нас вичерпаний.
Все, порядок денний вичерпаний, можна завершувати роботу комісії. Хто за те, щоб завершити, то голосуємо. Давайте. Хто за? Одноголосно. Робота комісії закінчена. Дякую.